Громадське об'єднання «Кіноспілка» і Національна бібліотека України для дітей продовжують свою співпрацю в рамках проєкту «Камуфляж». Ми організовуємо зустрічі дітей з військовими, з нашими захисниками, які захищають Україну. Сьогодні в нас знову в гостях тисяча двадцятий полк, який від Збройних сил України здійснює захист нашого неба. Тобто він збиває всі повітряні цілі, які летять на нашу країну. І, на жаль, війна – це є значна частина вже в житті кожного українця, від цього нікуди не подінешся, і погана стратегія від неї ховати від цих реалій дітей. Тому цією ініціативою допомагаємо дітям пізнати реалії нашого життя.
У нашій програмі презентація полку. Звичайно, це у дитячому форматі, скажімо так. Ми розкажемо про наші засоби оборони чистого неба України, розкажемо про бойову роботу. Наша взаємодія буде побудована на творчості, це і музика, і малювання. Сьогодні ми презентуємо комікс, який буде присвячений саме побратимам, які працюють у протиповітряній обороні, захищаючи українську землю від рашистських безпілотників та ракет.
Проєкт Національної бібліотеки «Камуфляж. Історії нескорених» сьогодні вперше опробовується на маленьких дітях, на дітях молодшого шкільного віку. Насправді ця тема дуже важка, і ми частіше говоримо з більш старшою аудиторією. Сьогодні наша перша зустріч, і ми бачимо, що трошечки дітям потрібно дійсно подавати інформацію інтерактивно, в ігровому плані, де може бути зміна акцентів, це відео, це музика, це історія, це розмова, квест і все це на тему дійсно важливості, про що діти зараз повинні знати навіть у такому маленькому віці, адже вони все це чують від батьків, вони це все чують, можливо, з новин, телебачення, особливо від батьків тих дітей, котрі зараз воюють за нашу країну. А коли до них приходять справжні герої, і вони від себе розповідають, як це відбувається, таке перше джерело – це дуже важливо. І наші діти можуть бути амбасадорами навіть для батьків, тому що вони прийдуть додому сьогодні і розкажуть, де вони були і з ким спілкувалися. І головне, про що.